Оксана Зражева дев'ять років тому закінчила Хмельницький медичний коледж. Одразу після навчання влаштувалася на роботу в міську лікарню. Працює медсестрою в травматологічному відділенні. Щодня робить різні внутрішньовенні маніпуляції – крапельниці, ін'єкції та інше.
Дуже люблю свою роботу і жодного разу не жалкувала, що вибрала саме цю професію.
дванадцятого травня у своє професійне свято Оксана Зражева здобула перемогу в щорічному обласному конкурсі на кращу медсестру травматологічного відділення. В філармонії вона та ще десять учасниць з усієї області у вигляді відеоролика представляли місце своєї роботи та робили перев'язки. Накладання бинтів оцінювали за швидкістю та якістю. Проте, окрім професійних навиків, медсестри демонстрували і свої творчі таланти. Оксана Зражева танцювала. Каже, у конкурсі важкого не було нічого, набагато важче щодня працювати з людьми, причому у тому відділенні, яке обрала вона.
Люди різні, але стараємося якось підходити до кожного індивідуально, хто, хто спокійніший, хто більш активніші якісь люди, але зазвичай стараємося підходити до кожного по характеру і, ну, мати до кожного підхід свій.
За перемогу у конкурсі Оксана Зражева отримала грамоту та подарунок. Каже, завдячує цим своїй наставниці, старшій медсестрі травматологічного відділення Вікторії Пізнюр. Та, у свою чергу, вже планує готувати Оксану на всеукраїнський конкурс.